Для російських вояків, які вижили після так званої операції «Труба» в Курській області РФ, маневр обернувся великими проблемами зі здоров'ям. Про це повідомляє видання The Bild. У солдатів, які вижили, уражені легені, діагностовано стан, як при важкій формі ковіду. Ми не знаємо, як їх лікувати, цитує видання одного з лікарів. Основна версія – важке отруєння метаном. Фактично, російські військові, які намагалися вийти в тил Збройним силам у Курській області, опинилися в газовій пастці. Нагадаємо, 8 березня ворог спробував закинути групу солдатів у тил силам оборони трубою газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, що не експлуатується. Про точні втрати росіян не повідомляли, але в Генштабі Збройних сил вказували, що в Суджі російські спецпризначенці, які перемістилися газопроводом, зазнають великих втрат. Після суджанської операції зі спробами зайти в тил Збройним силам трубу вирішили сакралізувати. Пропагандисти зняли сюжет для Першого каналу в Єкатеринбурзі, у дворі храму на крові з'явилася 16-метрова труба, ідентична тій, якою російські солдати проникли в Суджу. Журналіст Олександр Невзоров зазначив, що трубу поклали поруч із місцем розстрілу сім'ї останнього російського царя Миколи II. Біля труби встановили сцену, на якій провели концерт співачки Віки Циганової, яка останні десятиліття вправно оспівує досягнення Кремля і руський мір. А біля одного з кінців труби натовп росіян залюбки селфився з Чебурашкою, якого кремлівські пропагандисти зробили одним із символів так званої СВО.